У нас ніколи немає завдання там грати другим номером. Ми намагаємося грати, пресингувати з високим тиском. От, сьогодні хлопці, мабуть, подумали, тобто буквально деякі коректировки, слова мої на установці, да, і протягом цього тижня. Тобто ми повинні розуміти, що не відходити десь від якихось моментів, ми сиділи на інших правах, да, там казали, і гарна гра була у нас, і контрольна гра показувала, що ми десь непогано граємо на м'ячі, і сьогодні намагались, але у нас сьогодні не вийшло в першому таймі, не було агресії, яка потрібна. Ми не тиснули на суперника, і в першому таймі у нас завжди взагалі не було контрпресингу. Да? Тобто ми при втраті м'яча дуже легко суперник заволодів їм і переходив в перехідну фазу. Да? Тобто нам цього компоненту не хватило. Ну і те, що ми не дуже якісно в очередной раз, там дуже легко біля наших воріт создавались моменти. Те, що на що указувало на стандарти, що дуже росла команда сьогодні була, і треба уважніше бути на стандартах, і фланги, да, тобто не давати прострілювати і подавати. Ну, так воно і вийшло. За другий тайм, за початок другого тайму, я вдячний хлопцям. Ми показали ту агресію, яка повинна бути з перших хвилин. Забили дуже гарні, якісні голи. Мабуть, ці 15-12 хвилин, які ми дали максимум, треба було десь перетерпіти, да, тобто і не обов'язково третій гол, який ми пропустили. Якщо б не пропустили, можливо, десь ми перетерпіли. Але зараз, да, тобто пропустили третій гол, і в нас була нагода гарна, там, реалізує Мачелюк удар головою, да, тобто 3-3, можливо, по іншому сценарію пішла б гра. А далі вже пішли качелі, особливо коли там четвертий гол, ми намагалися йти великими силами в атаку. Ну і, звичайно, суперник користувався вільними зонами, вибігав в якісні контратаки. Ну і треба забивати і не давати супернику шансів біля своїх воріт.
Ну, всю паузу збірних працювала над реалізацією, щоб більше голів забивати на тренуваннях. І перенеслось воно в деякій мірі на гру. Погано, що з роздягальні пропустили відразу два голи, але, ну, була впевненість, що ми як мінімум ще один заб'ємо в другому таймі. Кудрівка дуже хороша команда, дуже граюча, всі на м'ячі, ну, дуже добре, взаєморозуміння, зіграна команда, тому ми очікували, що буде дуже важка гра. Тим більше, що в нас випав весь центр поля, у нас і Едсон, і Слюсар, і Бойко не змогли взяти участь в цій грі.
Притула цього тижня отримав травму, Влад повернувся Реляно зі збірної. Тобто весь центр поля в нас був змінений, ми там пробували різні варіанти протягом тижня. Тому не вдалося зіграти в наш футбол, зіграли в деякій мірі трохи простіше, це було вимушено, тому будемо готуватися до наступної гри. Дуже важливо, що взяли три очки.
Звичайно, важко після таких ігор підібрати якісь слова, тому що, ну, самі бачили, така перестрілка склалася. Ну, якщо всі голи там так по-бистрому згадувати, то все на наших помилках. Так, ну, ми над цим працюємо, звичайно. Ну, ще раз кажу, це досвід команди, яка вийшла тільки в прем'єр-лігу. І якщо в першій лізі це пробачали там через раз, коли ти помиляєшся там в захисті, то в прем'єр-лізі набагато якісніші футболісти, тому і вони не пробачають.
Перший тайм пішов, початок першого тайму пішов не за нашим планом. Ми провалили перших там 15-20 хвилин, пропустили цей гол. Це нас деморалізувало. Коротше, перший тайм хочеться забути, а початок другому тайму ми вийшли, забили цих два гола. Як мені здавалося, що ми сьогодні маємо перемагати по другому таймі, але склалося так, як склалося. Розмова відбулася, але ми самі так якби дуже добре настроїлись на другий тайм, і ми розуміли, що ми зможемо забити, і ми мали вигравати сьогодні цю гру. Я не розумію, як так сталося. Сьогодні всі якісь відскоки, щось, ну, не наш сьогодні день, мені так здається. У нас є наступна гра з ЛНЗ з дуже потужною командою, але ми не треба зараз опускати голову, так якби все провали. Да, 6 програли на виїзді, але ми віримо в себе і будемо виходити на наступний матч і гризти землю, щоб перемогти ЛНЗ.